Всім вітання. Я в 8:30 ранку, а вже за 200 кілометрів від дому. Сьогодні замовили огляд ось цієї Mazda CX-5 2016 року за 9400 євро. І Mazda продає приватник. Є немало особливостей, коли продає приватник. Можу дати вам кілька порад. Насправді я не дуже люблю їздити до приватників за такими з покупкою нормальних автомобілів. У приватника можна взяти нормальну машину, яка без тюфа, без техогляду, закінчився техогляд, можна взяти дешевше, ніж вона звичайну ціну має. А от машину, яка в класному стані, з дійсним техоглядом, ну, не часто вдається взяти по нормальній ціні. Взагалі вони привати продають дорожче. Чому? Тому що вони не відповідають по закону про захист прав споживача, і будь-який інший приват, який бере для Німеччини, для використання в Німеччині, може без проблем купити такий автомобіль. На відміну від фірми. Якби продавець була фірма, то, напевно, ви в оголошеннях не раз бачили таке в описі Nur für Händler oder Export. Тобто тільки виключно для інших фірм або для експорту. А для привата не продають взагалі. От. І тому інший приватник, німець, який хоче купити машину для себе, для власного користування в Німеччині, мусить шукати у приватів. І привати тим користуються, продають не дешевше, ніж фірми, а дорожче. Хто шукав, той знає. Але, ну, як логічно, той, хто не стикався з цим, думає, що приват коштує дешевше, тому що з перших рук ні, не так. Спробуєте і згадаєте мої слова. Але буває так не завжди. Я коли їду до привата, я надіюсь, що буде там стан не дуже. Ну, тут 200 кілометрів було їхати, я відмовляв спочатку свого замовника огляду, але коли поспілкувався з власником машини, я все ж таки зрозумів, що це справді приват, а не видає себе за привата, як буває в 90% випадків.
Нормально видають себе за привата автогендлери, які з тієї чи іншої поганої причини зареєструвались приватом, а машина ніяк не приват. І коли назначають зустрічі, ну, питайте, ви зустріч назначаєте десь біля супермаркету чи вдома? Тому що як біля супермаркету, так і знайте, що вдома. І коли каже там на запитання, чия машина, що це товариша, то теж дурниці. Але я все перепитав, каже, машина моя, все. Ну от, зараз покажу вам, що за машина. В принципі, я по телефону мінімізував ризики холостого виїзду, який коштує для мого замовника 200 євро. Зараз покажу вам, яка машина. Хочу сказати, що коректний продавець відразу, забігаючи наперед, тому що я очікував гірший стан. Стан просто, <laughs> от коли у вас немає товщиноміра, раджу всім дивитися з різних кутів обзору. Змінюючи кут обзору вверх, вниз, ось так, коли ви вправо, вліво, ви бачите самі-самі мінімальні дефекти. Ось я бачу тут, ну я це точно не покажу, паркувальні вм'ятини, які настільки мікроскопічні, що показати їх зараз я з цієї сторони може покажу, да. Думаю, що покажу під дзеркалом ось паркувальна вм'ятина, бачите. Вона дуже маленька. Кажуть, фари задні запотівші, що була топлена. Ну да, це троль якийсь розповідає казки. Фари запотівші. Фари запотівші бувають в новій машині, скажу тобі. Ось, бачите? Дуже. Зараз ракурс знайду. Ну, все от. Дві є вм'ятини. Ні, ще є отам третя. Такі, що я їх вам навряд чи покажу, а може й видно. Дуже, дуже, дуже маленькі паркувальні вм'ятини, які в Україні <laughs> 30 гривень коштує вирівняти таку вм'ятину. Ну, та їх і так не видно. Дуже важко показати. Мікроподряпини є ось такі, які не глибокі взагалі, які просто полірнути одну хвилину і вони пропадуть.
Для Mazda CX-5 2016 року в неї не вигорівші фари. А чому? Тому що машина ось була де завжди в гаражі. Гаражна машина. Завжди отут жовті фари зверху. У цієї машини все клас. Як бачите, лінзи, діодна оптика, необбитий капот, рівний капот, необбитий бампер. Машина має 130 тисяч пробігу. Ну, це я вже бачу по стану, що <laughs> зря я відговарював замовника огляду. Це реально класна машина. Ну, я коли вже дізнався про неї все по телефону, то я сказав, що має бути добра машина. І вона таки добра. Немає ніяких сколів і на склі, і над склом нема сколів. Як бачите, є всі тут асистенти. З огляду на те, що є камери, все. Датчики світла дощу. Так, бампер у нас не оббитий. Знизу. Що робиться? Знизу нічого не подряпане. По лісах не ганяли на її. Соти в радіаторі не забиті. Решітка теж не піскоструєна. Ну, не ганяли на цій машині. Протитуманні є теж вон лінзи. Ліва сторона жодної паркувальної вм'ятини не показує. На даху слідів граду немає. Ага. Ліва сторона таки є, от ззаді паркувальна вм'ятина. Ось. І є отут камінцем десь попало 100%. Отак вилущена фарба. Зараз хтось скаже, що це було фарбовано. Ні, не було тут фарбовано. Я ще роздивлюсь точніше, але не було тут фарбовано. Один шар, коли фарба сколена, от зараз збільшу. Ну, в онлайн не покажеш це.
iPhone онлайн не збільшує так, як треба. Ну, я бачу, що один шар фарби. Ось паркувальна вм'ятина. Малесенька. Ну, ось мікроскопічна, коли дверка відкривалась, десь щось впиралося. Так, резина 50% протектору. Гальмівні диски абсолютно нові, взагалі без бережка. Зараз ще спереді подивимось. Спереді відсотків з 90, Pirelli 225, 65, R17. І гальмівні диски, ну, десь пів міліметра є бережок, не нові. Ззаді нові, спереді ні. Так, ну що, давайте, напевно, вже ззовні я почав. Ще ззаді. Знизу заглянемо, не заглядав. А тоді вже перейдемо перед... Ага. Ззаді на бампері є ось подряпинка 10 сантиметрів. Є ось з сумкою якоюсь трошки затерто мінімально. Ось якийсь знак, щось впиралось, не впиралось. Речі з багажника вивантажували. У них новий будинок, напевно, щось возили в багажнику. От, давайте глянемо, що знизу. Стойки не потікші, все гуд. Ну, на пластику вон ще одна подряпина, незначна, не глибока. Фонарики цілі. Ось тут на бампері теж є такий знак невеличкий. Дурниця. Дурниця. Бампером впиралися, тому що бачу, ось бачите, є таке, трошки не на місці сидить бампер. Ось тут є знак. Думаю, видно, ось таке продовгувати без вм'ятини, але є знак, що вона десь впиралась. І коли вона впиралась, вон защолки вискочили. Ну, дурниця. Але загальний стан машини, ну просто нова машина. Зараз я пройдусь товщиноміром. Раз вже я Ззовні роблю показ. Я думаю, що дивиться замовник огляду. Замовник огляду в Іспанії мешкає. Українець, до речі. 92. Ну, нічого тут воно не фарбовано. 99%. По два кліка на елементі зроблю. Що? Ні, недобре приложив. 93. 100. 102. 102. 103. 109. 95. 105. 94. 101. 108. Так і є. Нічого не фарбувалось, не перефарбовувалось, вірніше. Ще дах. Дах теж. 98. Кришку міряв, не міряв. Забув вже. 91 кришка. 108. І так нічого не перефарбовувалось. Відкриємо кришку багажника, почнемо ззаді дивитися. Ну да, в них будова, нова хата, і вони щось возили. Є мінімальні подряпини. Ось щось возили. А тут просто забруднення без подряпин. Так. Зверху теж подряпин нема, просто мінімальне забруднення на вході. А далі вся стеля, можна сказати, ідеально далі. От на вході є трошечки бруд, мінімально. А, такі мікроподряпини. Не затерто. Так, тут у нас є клей, є помпа електрична для підкачки, аптечка з жилетом аварійним. Все як має бути, повний комплект. Думав, пошкоджено, ні, не пошкоджено, просто зм'ято.
Шторка ціла. Непогано виглядає багажник. Пластик кришки з середини теж виглядає добре. Давайте перейдемо до салону. 130 тисяч пробігу. Mazda, до речі, дуже сильно зношуються отут ці елементи, але, як бачите, воно в доброму стані. Не затерто. Ось карта водія, завжди вона. Чому я ці деталі завжди показую? Вони абсолютно точно відображують і технічну частину, хто розуміє. Тому що коли це кнопочки всі затерті, так само і технічна машина підношена. Всі ці сліди використання завжди. Так, у нас зеркала складаються, електрорегульовані, сидіння звичайне. Тут ще є з заводу плівка, не знята навіть. До речі, це один власник оцієї машини з 2017 року вони з фірми взяли, казали. Машина 16-го, але з автохауса вона стояла нова. Звичайна коробка передач, шестиступ. От рукоятка так виглядає. Отак сидіння трохи просажене виглядає. Ну, що можу сказати? 130 тисяч їздила машина не по автобану. Того воно так і виглядає. Пробіг невеликий, але не по автобану. Зараз ремені безпеки. Ну, непогано виглядає ремені безпеки. Не по автобану, але й не на короткій дистанції. Якби по місту маленькому, це було б витріпано все. Тут ніхто не забуває пас безпеки вдівати. Судячи по ущільнювачу дверей, теж не скажу, що ця машина по маленькому місту від світлофора до світлофора їздила. Кермо поблискує, але фарба на місці, вся ціла, не знята. Ну, тобто, це машина не зношена. По педальці оцій трохи вона стерта. Але це знову ж таки в Мазді отака це резина. Я не раз Мазди дивився, і вона скоріше зношується, ніж в інших моделях. В Volkswagen взагалі педалі завжди тримаються ідеально при великих пробігах. Так.
Непогано виглядає, але це пробіг не автобан. Ззаді теж видно, щось возили, не подряпане, але таке забруднене. Ні, стан ззаді добрий. Зараз відкриємо капот. Так. Капот, де він підпирається? Йо-моє. Мазда. Так. Під капотом бірки старі, вірніше, брудні. Мастило було 5В30. Коли було стерто, не видно. Добре, що вона не помита під капотом. Бачу, що гризунів не було. Все ціле. Ну що, і далі буду я перевіряти машину в ходу. І для цього буду <laughs> закінчувати відео. Треба нормально перевірити машину, мотор прогріти, на масложор перевірити. Для цього треба прогріти машину і погазувати ззаді, подивитись після того, як вона мінімально хоч остине хвилинку, але це після прогріва. Перевірити патрубки, чи не дме. І буду закінчувати відео. Тому все, до наступних зустрічей, до побачення.